П'ятниця, тридцять перше травня. Карта на день. Щоб дізнатися, яким сьогоднішній день буде саме для вас, просто виберіть одну з трьох карт. Перша карта – помірність. Про що говорить карта? День обіцяє бути дуже спокійним. Ніщо не віщує лиха чи якихось особливих нових подій. Все йтиме своєю чергою. Звичайний день, поточні завдання, а часом взагалі переливання з пустого в порожнє. Але, як кажуть, відсутність новин – це також хороша новина. Енергії дня навчатимуть нас прийняттю. Бо шлях до внутрішньої та зовнішньої гармонії йде через прийняття. Коли ти приймаєш все, що відбувається, як норму, вбудовуєшся в потік життя і стаєш частиною потоку, тебе виносить туди, куди треба. Просто споглядайте те, що відбувається, тому що все, що відбувається, відбувається правильно. І випадковостей немає. Все буде так, як має бути тому, що інакше бути просто не може. Друга карта – дев'ятка жезлів. Про що говорить карта? Дев'ятка жезлів попереджає, сьогодні нікому нічого не варто говорити про себе та свої плани. Це необхідно, щоб ніхто не міг на людину негативно вплинути. Краще побути на самоті. Особливо необхідно остерігатися вступати в діалог із тими людьми, з ким нещодавно була сварка. Можливе повторення конфлікту. Якщо є можливість, на роботі краще взяти відгул та залишитися вдома. Слід прислухатися до свого внутрішнього голосу під час прийняття рішень, щоб знову не наступити на ті самі граблі, що й минулого разу. Третя карта – Маг. Про що говорить карта? Саме ви і ніхто інший, і саме зараз, а не колись там. Це девіз сьогодення. Ви повинні взяти всю ініціативу на себе. Терпіння сьогодні у вас вистачить. І здорового глузду у вас не відібрати. Ви чітко знаєте, що саме хочете, то навіщо зволікати? У вас є можливість сьогодні себе проявити. Так покажіть всім, на що саме ви здатні, проявіть свої здібності і задійте ваш досвід повною мірою. Дійте сміливо та вільно на будь-яких зустрічах та переговорах. Знайте, сьогодні для цього найкращий і відповідний день. А всім, хто хоче отримати пораду або відповідь від карт Таро, просто напишіть мені на WhatsApp. І взагалі, про все домовляємося із усіма запитаннями в WhatsApp. Консультацію проводжу онлайн. З повагою, Мілла. І не забувайте підписатися. Ви знайдете багато цікавого. І не лише про Таро.